Свій шостий сезон у вищій лізі "Ураган" завершив на мажорній ноті. Після домашньої перемоги над чемпіонами України цього разу прикарпатці вперше в історії відсвяткували успіх у Донецьку. Трохи більше місяця тому підопічні Сергія Гупаленка були сильнішими за "Шахтар" в Івано-Франківську – 7-3. Минулої суботи рахунок також було відкрито уже на 18-й секунді, коли знову, як і в домашній грі, відзначився Валенко. У першому таймі шостий номер гостей ще двічі засмутив голкіпера гірників, оформивши хет-трик. На 32-й хвилині Кіндратів після розіграшу кутового зробив рахунок 4-0 на користь "Урагану". Наприкінці матчу при грі з п'ятим польовим "Шахтарю" вдалося забити гол престижу. Ще двічі вразити порожні ворота суперника могли Пилипів і Шотурма, але донеччанам пощастило, адже м'яч пролетів у кількох сантиметрах від стійки. Здобувши три поспіль перемоги на фініші сезону, "Ураган" посів четверте місце у підсумковій турнірній таблиці, відставши від бронзового призера львівської "Енергії" всього на 3 очки. Валентин Цвєлих став кращим бомбардиром чемпіонату, забивши 34 голи. Наразі у складі івано-франківської команди відбудуться кадрові зміни. Про трансферні новини зі стану "Урагану", потенційних новачків та можливі втрати дізнаємося уже незабаром.